Твоя фільмографія — це Танька і Володька, Га, Гламур.
Я... Давай. Угу.
То що таке?
Угу. То була рубрика е, в Чисто Ньюс.
А, чисто ньюс, так.
Так.
Україна у, Казки у, Готель Галіція, Одного разу під Полтавою, Жіночий квартал, Вечірній квартал, до речі, там цікаво, бо ти заміняла Олену Кравець тоді.
Було, було діло.
І Ліга сміху, Ігри приколів. Що з того найбільш кайфовий досвід е, в твоєму житті?
А що би ти б хотіла ви- виключити повністю зі свого життя?
Так, дайте подумати, бо я щось не готова була до такої, до такого питання. Напевно, що серед всіх це були ігри приколів. Там такий досить проект, е, він цікавий, був різні образи, е, декорації на сцені були масштабні.
Масштабний такий проект був.
Так, це виглядало, ніби ти попав десь, якщо це квартира, ти попадав ніби в квартиру на сцені, реально. І зйомка така була. Е, поліцейський відділок приблизно, і це дуже воно все такий антураж додавало.
Угу. Платили більше, правильно?
Ти знаєш, я завжди за ініціативу знімаюся.
Так, так, ну.
Дивися, не говори нам про ініціативу, та? Тобто, ну, ми...
Ні, ну <laughs> чесно, я б хотілося, щоб більше платили, насправді.
Що говорити про ініціативу, якщо Дзюньков сьогодні був вже готовий в Теребовлю їхати, ну йому от скільки не хватило.
Причому до двох пацанів, блядь.
<laughs>
Готовий.
А, а в мене питання щодо.
Їдемо разом, якщо що, да?
Їде.
<laughs>